Ми раніше навіть співчували один одному. Але, пройшовши небагато часу, ми почали один одного ненавидіти. А все із-за чого? В деяких моментах із власної жадібності, в деяких моментах із просто незрозумілої пропаганди, а ще в якихось моментах просто безхребетність. Ось так навіюються вороги. І, пройшовши час, вчинки дійсно роблять нас ворогами. От так от. Тому про дружбу, напевно, можна.